Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні в мене буде неймовірно цікава страва свина відбивна з грушею і сиром брі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цієї страви я візьму свине філе, невеликий шматочок сиру брі, груші, ось тут в мене сіль та спеції, цибулина, ну і звичайно олія. І відразу починаю з цибулини. Нарізаю її довільними шматочками. Я поріжу ось такими пір'ями. На розігріту сковорідку наливаю олію і викладаю порізану цибулю. До цибулі додаю трішки води, солю, додаю цукор, тушкую до м'якого стану. Цибуля практично повинна бути м'яка, тушкована і соковита. М'ясо відбиваю молоточком. Надрізаю ось ці краї, щоб відбивна не скручувалася. Вони при зажарюванні будуть стягувати м'ясо. Перемішую сіль з спеціями і солю кожну відбивну. І відкладаю на декілька хвилин маринуватися. На сухій гарячій сковорідці буду запечатувати м'ясо з двох сторін, без олії, без нічого. Щоб м'ясо тільки нам підсмажилося, легенько взялося з одної і з другої сторони. Буквально по декілька секунд. Сковорідка гаряча, і я викладаю м'ясо. Буквально по декілька хвилин, щоб поміняло колір м'ясо. Чищу і нарізаю груші. Грушу порізала на 4 частини і зараз кожну частину розріжу навпіл. Навпіл або на 3 шматочки. Ось так розклала грушу. Тепер викладаю м'ясо. Зверху м'яса розподіляю тушковану цибулю. Далі на кожен шматочок викладаю грушу. Так щедро викладаю, зверху присиплю рештками спеції. Накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку на хвилин 20.
Спочатку м'ясо буде запікатися без сиру. Після 20 хвилин я зніму фольгу, викладу сир і відправлю ще на хвилин 5-10. Сир я нарізала невеликими шматочками завтовшки 5 мм. Звичайно, сир брі можна замінити любим твердим сиром, який у вас буде. Грушка вже м'яка. М'ясо пробуло в мене 20 хвилин в духовці. І зараз ось так викладаю сир. Аромат. Знову накриваю фольгою, відправляю на 5 хвилин. Потім зніму фольгу і ще хвилин 10, щоб сир зверху запікся, взявся шкірочкою, скоринкою. Знімаю фольгу і ставлю ще в духовку буквально на 5-10 хвилин, щоб сир зарум'янився. М'ясо пробуло в духовці 43 хвилини. Ось таке неймовірно смачне і оригінальне м'ясо я сьогодні приготувала з грушею, з сиром брі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.